Щасливі люди заздрити не вміють. Їх не цікавить, хто і з ким живе. Вони чужим проблемам не радіють, почувши від злостивців щось нове. Для них ці вісті просто недоречні. Хто скільки витрачає на харчі, хто як вдягається і де купує речі, хто з ким лягає спати уночі. Вони не зловтішаються, не заздрять, не пишуть злих коментарів порад. Насмішками нікого не образять і не шукають вад в усіх підряд. Щасливі люди злими не бувають. Вони життя нікому не псують, думок поганих в душах не тримають, в гармонії і в радості живуть. Вони не вміють шкодити нікому і довіряють власним почуттям. Щасливим людям заздрість невідома. Вони живуть лише своїм життям.